Але вона знає, що він живий, він для неї живий і завжди буде жити. І дійсно жити треба, як вона каже. Тому що, ну, життя не закінчується, навпаки, раз вона... Тут, до речі, вже не одна така мама. Ми були от в, в просвіті, і теж приходять мами, які похоронили своїх дітей, але вони навпаки, вони стараються кругом іти в люди і донести про історію свого сина, про те, як він жив, що він зробив, щоб люди знали, і щоб це, щоб, ну, це, це продовження життя тієї людини, того, того сина, якого її немає. Це, це дуже важливо, я вважаю. Ви дуже молодці, що ви, що ви це робите, тому що це потрібно. От я, наприклад, Олексійович більше знає, більше спілкується, він знав вашого сина, чи десь там мав можливість стикатися. Я, можливо, щось чула, але от зараз було дуже приємно з вами зустрітися, познайомитися і відчути. І ви той біль десь заховали дуже далеко, ми його не бачимо. Ви живете тим, що він зробив, і хочете, щоб люди знали про нього, і щоб про нього говорили світло, добро і з любов'ю. Це ви як мама, я, я так вважаю, і я так це відчуваю. А для вас, сонечко, це взагалі, ви така молода, і вам прийшлося стільки пережити. Не знаю, не знаю, як би дійсно хтось, навіть не знаю, як би я витримала на, на вашому місці, чи я змогла би так те все пережити і так зараз, і так це зараз докладно винести на папір, це, це розказати людям, по-перше, а, а найбільше, що не зневіритися. Воно найстрашніше мені те, що ви не, не зневірилися. Ви розумієте, про що я хочу сказати. Значить, ви навпаки, ви живете, ви, е, життя продовжується, ви вчитесь. До речі, де ви вчитесь в Києві?
В Київському університеті культури.
Ну, от бачите, це для вас, ну, от, іменно вибрали теж такий фах, тому що ви можете ще далі і, і співати, і писати, у вас є, у вас є для цього талант. І ви не замкнулися в собі, не несете в собі горе, а навпаки, ви виклали все, розказали людям, і вам навпаки стало легше, мені здається. І кожен, хто послухав, до вас відноситься, ну, в першу чергу, звичайно, є співчуття, але навіть не співчуття. Я просто отакі, такими дітьми, як ви, треба гордитися. Це і є Україна. Оце, от такі, от такі люди будують Україну, під, підтримують Україну, і вона буде продовжувати, продовжувати жити і існувати. Я вам щиро дякую, що ви приїхали до нас, що ви нам розказали свою історію. Це залишиться, от кожен, хто почув, я думаю, він сприйняв це для себе якось так і повчально, і з болем, і з якоюсь гордістю за вас. Дякую вам. Приїжджайте до нас ще.
Дякую.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?